Сьомий клас Біологія. Тема комахи. Розглядаємо, аналізуємо побачене, порівнюємо та застосовуємо в ході виконання практичної роботи. Які ж особливості будови комах? Вони пов'язані з особливостями їх поширення. Аналізуємо систематичне положення виду. Тип членистоногі. Саме до цього типу відносять клас комахи. Ряд твердокрилі, родина пластинчастовусі, рід хрущ, вид хрущ травневий. Типовий представник класу комахи. Довжина тіла його досягає шість сантиметрів, розмах крил не перевищує чотирьох сантиметрів. Харчується листям дерев і чагарників. Активні хрущі у вранішні та вечірні години. Уночі можуть прилітати на світло. Комахи заселили весь суходілий світовий океан, освоїли всі типи середовищ існування на землі. Вони мають певні особливості зовнішньої будови. Проаналізуйте ілюстрації підручника, і ви зрозумієте, що ходильний, ходильних ніг у комах різноманітність, покриви різноманітні. Тіло в комах відрізняється більшою рухливістю відділів і різноманітністю зовнішніх органів, що пов'язано із життям у різних умовах існування. Комахи – це перші на землі істоти, які здатні до активного польоту. Завдяки йому комахи змогли розселитися по всій землі і освоїти різні місця існування. Крила комах – це бічні складки покривів тіла. Вони дозволяють їм літати. Міцності крилам надають повздовжні жилки, які часто з'єднуються між собою поперечними жилками, утворюючи комірки. Крила розташовані на другому та третьому сегментах грудей. Розрізняють у комах передні й задні крила, а у деяких комах передні та задні крила однакові за будовою та функцією, яку вони виконують, наприклад, у бабки. У мух і комарів розвивається лише передня пара крил, а задня стає залишковою.
Часто передні крила виконують захисну функцію, перетворюючись на надкрилки. Це у жуків. Багато видів комах втратили крила, блохи, наприклад, воші. Це пов'язано з особливостями їхньої життєдіяльності. На ілюстрації шістдесят шість ви бачите будову крила. Розгляньте, запам'ятайте. Будова кінцівки комахи. Переміщення комах пов'язане з наявністю крил та рухливих кінцівок, які набувають великої різноманітності через різні умови існування. Прочитайте параграф підручника і застосуйте знання цього параграфу в ході виконання вами практичної роботи, виявлення прикладів пристосувань до способу життя у комах. Запишіть назву практичної роботи в робочий зошит, мету, обладнання. Прочитайте інструкцію, за якою треба виконати дану практичну роботу. І напишіть звіт, хід роботи, відповіді на поставлені питання. Очікуваним результатом буде виконання вами різнорівневих диференційних запитань для самоконтролю. За вашим вибором. Дякую за увагу і бажаю успіхів у виконанні практичної роботи.